Буду робити вино і покажу вам, сік я видушила. І в мене вийшло п'ять літрів є соку. Окремо в каструльці я так дала дві з половиною літри води, дати два з половиною кілограми цукру.
Воду з цукром треба перекип'ятити і охолодити.
Виноград бажано не мити. Як ви його зірвали, так ви його і видушуєте з нього сік. Це робиться для цього, щоб там утворилися швидше бактерії. Корочок, а в корочку ось така пластмаска, в яку набирається вода, і там є такий поплавочок, і він весь час там плаває, і коли вже ваше вино почне бродити, тоді будуть йти бульки, і в тій кришечці зверху є дирочки, і повітря буде виходити. Вино буде бродити, поки воно не стане добре. А добре воно стане два-три місяці, воно залежить, де воно стоїть. Бо я своє вино буду ставити в саме тепліше місце в хаті. Через два-три місяці можна вже попробувати його.